Доброго дня! Я Богдан Животченко. Вас вітає школа україномовних навчалок. І сьогодні річ піде про вихід принца на одну. Базою для цього виходу буде вміння підтягуватися десять разів та вміння виконувати іспанський вихід. Будь-який. Навіть саму просту версію з одного верхнього та з іншого нижнього хвату. Якщо ви не вмієте виконувати цю базу, то вихід принца на одну я вам учити не раджу. Так же само, як і іспанський вихід, вихід принца, яким би він силовим не здавався, він є частково і технічним. Тому по пам'яті його фактично жодна людина не може зробити. Але, на щастя, для нього є певні полегшення. З них і ми почнемо. Цей елемент, як і іспанський вихід, також із джимбара. І в ньому також треба вивести свою руку в флажок, а іншу дотягнути. Механіка тут досить схожа, тому на початкових етапах його можна виконувати приблизно як іспанський вихід. На початкових етапах, виконуючи вихід принца, ви будете братися одною рукою нижнім, іншою рукою верхнім хватом. І виконувати його не з повного провису, а так же само, як іспанський, падаючи. Але падаючи не в бок, тобто не на руку лягаючи, а просто вниз. Зараз я покажу. От, повисли отак от. І як ви падаєте, на цю руку падаєте. Ну а потім дожимаєте себе. Пам'ятайте, ви якби досить таки різко починаєте опускатися вниз і одночасно з цим піджимаєте себе тією рукою, якою тримаєтесь нижнім хватом. От, і падаєте різко вниз. Виводите руку флажок іншою, дожимаєте себе. Думаю, ви його дуже швидко опануєте. Такий вихід принца. Другим етапом нашого навчання буде вже більш-менш чистий вихід принца. Він також буде виконуватися з одного нижнього, з одного верхнього хвата. Механіка абсолютно та ж сама. Але ви вже провисаєтесь, провисаєте повністю. Потім, перед, як тільки хочете його виконати, ви слегка припіднімаєтесь вгору, потім перенаклоняєтесь на ту руку, якою тримаєтесь верхнім хватом, так же само, як і в іспанському, а тією рукою себе одночасно з цим дожимаєте. Виводите цю руку в флажок і вижимаєте. Зараз я покажу. Ухопились двома верхніми хватами, повністю провисли, потім от Як ви побачили, перейшли на оту цю праву руку, якою ви тримаєтесь верхнім хватом. Думаю, ви зрозуміли механіку такого виходу принца. Ви просто перенаклоняєтесь над ту руку, якою тримаєтесь верхнім хватом, і одночасно з цим себе піджимаєте іншою рукою. Коли піджали себе іншою рукою, просто цю руку виводите флажок і вижимаєте себе. На третьому етапі ви вже повинні навчитися виконувати чистий вихід принца. Він буде також виконуватися з верхнього провиса, але поки що е, з одного нижнього, з іншого верхнього хвата. Так вам буде легше. Але тут ви будете себе піджимати про... чисто силою. Механіка тут буде така. Ви так же само провисли, цю руку себе піджимаєте, а цю трішечки підгибаєте, але не перенаклоняєтесь на неї. Коли ви цю руку себе вижали, то просто іншу руку дотягнули флажок і дожали. Зараз я покажу. Добре, що розповідаю?
Так.
Точно?
Точно.
<laughs> І ще одна така фішка. Коли виконуєте виходи принца, беріться е, не ширше ширини плечей. Так вам буде легше вивести руку в флажок. Провисли повністю. Піджали себе, вивели іншу руку і дожали себе. Як бачите, уже такий вихід принца виконується тільки за рахунок сили. Якщо ви опанували і такий вихід принца, то вам слід уже вчитися його виконувати з двох нижніх та з двох верхніх хватів. З одного боку, вам буде легше спочатку навчитися робити вихід принца з двох верхніх, але вам тоді буде складненько іншу руку вивести в флажок. Але все-таки я рекомендую спочатку навчитися виконувати його, щоб ваші кість, кісті звикли до навантажень. Зараз я його продемонструю. Беретеся так же само, десь на ширині плечей, провисли повністю, піджимайте себе. От. Як бачите, такі виходи принца також на початкових етапах можна робити з полегшенням, тобто переводячи вагу на іншу руку, а іншою просто себе піджимаючи. Потім ви навчитеся його виконувати чисто. В цьому варіанті виходу принца є також суттєвий недостаток. Для нього потрібна більша кількість сил. Ви повинні втриматись у такому положенні на одній руці, це буде досить болісно. Так же само, як і іспанський вихід з двох верхніх хватів. Це також досить болісно. Потім перевести іншу руку, вивести іншу руку в флажок, а для цього треба на цю руку весь вес перенести. Потім одвинуть цю руку подалі. І от отак вивести і дожати себе.
Більшості людей вихід принца з двох верхніх хватів дається легше, ніж вихід принца з двох нижніх хватів. Це дуже просто. Це все через те, що коли ви тримаєтесь двома верхніми хватами і отак виводите іншу руку в флажок, то ця рука у вас не заламується. Якщо ж ви будете нею триматися нижнім хватом, то тоді у вас вона буде йти на ізлом. А так зробити вихід принца буде дуже складно. Ем, знову ж таки, не через те, що у вас не буде вистачати сили, а через те, що у вас не буде вистачати гнучкості. Зараз я покажу вихід принца з двох нижніх. Так же само. Бачите, ухопились, не ширше ширини плечей, провисли і вижимаєте себе якоюсь рукою. Як бачите, будь-який різновид виходів принца спочатку можна виконувати з полегшенням, тобто переводячи одну руку, лягаючи спиною на одну руку, а іншу просто себе піджимаючи. З часом ви навчитеся виконувати ці виходи принца чисто, з простого виса, вижимаючи себе. От. Він досить добре підсилить вашу силу і вам буде легше вилазити з-під турніка з усяких, з усіляких упорів. Крім того, він є базою для виходу принца на дві. Ще більш складною версією є виконання виходу принца з одного верхнього, з одного нижнього хвата. Але в цьому випадку ви будете виводити ту руку флажок, якою тримаєтесь верхнім. Можете спробувати такий вихід принца. Але я не впевнений, що у вас вийде, адже я взагалі ніде не бачив, щоб хтось його виконував. Ну зараз я спробую, я його і сам не разу... Ні, один раз колись спробував, але у мене він не вийшов. Зараз я спробую його виконати. Як бачите, для такого виходу принца потрібна і гнучкість, і сила. Я не знаю, які фізичні дані для нього потрібні. Вроді би я й підтягуюсь більше тридцяти разів, але виконати його не можу. Ну, тренуйтесь, можливо, у вас вийде. З вами був Богдан Животченко та Назар Животченко. Оператор. До побачення.